Друзі, всім привіт! Мене звати Аня і я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у мене тут Цезар з куркою, Bubble Tea, джміль. Перекалапуцькаємо. До речі, не знаю, чи він з сиропом. Угу. Без сиропу, це прекрасно. Так. Вирішила не викладати, тому що, в принципі, так воно <laughs> виглядає набагато краще, ніж я зараз би почала це все перевалювати в тарілочку. Нічого нового. <laughs> На вулиці знову дощ. І вчора був дощ. Я так розумію, що найближчі дні він також буде. Ще поклала собі тут огірчики. Огірчики. Ну, хай будуть огірчики. Це з відео з там, де я пельмешки їла. Дуже люблю Цезарь в цьому місті. Тут і соус смачний, і, ну, все, не знаю. Листя салату, бекон, курочка, помідор, перепелині яйця і сухарики. Поки тут все готувала, вони ще не встигли прям розмокнути. У мене сьогодні такий романтичний образ. Я дуже впевнена, що мені це пасує. Але чомусь сьогодні захотілося накрутити.
Бо я вже досить давно з короткою зачіскою. І якщо накрутити каре, це виглядає на мені прям смішно. У мене сьогодні такий день контенту. Відео в TikTok зняла, фотографію в Instagram додала. І прикол в тому, що я вже дуже-дуже давно, пару років нічого не викладала в Instagram. Я типу веду трішки сторіс для найближчих друзів. Але фотографії в профіль. Я дуже соромилась зайвої ваги, та й, в принципі, показувати не було що. Купа коментарів, лайків. Ну, для мене це купа. Я ніяк не можу наважитися знімати в TikTok. Таке відео. Так то я чисто, типу, знаєте, щось там побачила, якийсь тренд, захотіла зняти, і я просто знімаю. До речі, напевно, все ж таки залишу посилання внизу під відео. Зайдіть, посмійтесь. Чомусь мені здається, що в аудиторія в Тіктоці дуже-дуже токсична. І взагалі для того, щоб просуватись, зараз це треба якийсь унікальний контент <laughs> знімати. Типу, там якийсь крінж реальний. Або прям дуже-дуже максимум aesthetics. Або якусь крінжатину. І це мене зупиняє. Мені неодноразово потрапляла в рекомендаціях дівчина. Ви стопудово зрозумієте, про кого я. Хто сидить в Тіктоці. Я не знаю, чи вона на Ютубі щось викладає.
Але в Тіктоці воно, типу, їсть різні продукти, типу там роли величезні, і вона оце їх, ну, коротше, оцей кабачок на пару. І в неї вже монетизується аккаунт. Вона ділилась, що по чому. І вона, наприклад, там, здається, 1 травня створила цей аккаунт, і 6-го в неї вже була монетизація. Типу, вона до 6 травня вже назбирала 10 тисяч підписників. Я думаю, що в неї вже якась аудиторія була до цього. Типу, може, на іншому аккаунті, яка її, типу, почала попадатись вона їм в рекомендаціях. І через те, може, так швидко, але ці кабачки — це ролиться, звісно. Молодець. Типу, треба розуміти, скажімо так, потребу підписника і правильно вміти її реалізувати. Треба бути цікавою. Бо це мені постійно здається, що я не цікава. А що, в мене немає ніяких треш-історій. Якогось крінжа. У мене нормальні батьки, у мене здорові стосунки. Так що такі діла. До речі, напишіть в коментарях, як ви ставитесь до контенту в Тіктоці. Що вам більше подобається дивитись такі відео? Чи може коротенькі? Типу шортс. Дуже смачний цезар. Угу. Нічого. Сирочок, все як треба. Але більше за все я люблю їхні оці сухарики. Вони їх трішки в якихось спеціях обвалюють.
Не хрустить. Такі от справи. Помідорка. Солоденька, трішки з кислиночкою. Ідеально. До речі, якщо перейдете в мій тікток, можете там побачити 27 плюс тисяч підписників. Я не знаю, звідки вони взялись, чесно. Просто якогось ранку я прокинулася, там така цифра. Я думаю, що це якийсь лаг в системі. Можливо, хтось накручував підписників і, типу, неправильно вів свої дані, я не знаю. Хоча, цікаво. Я якось накручувала підписників, тільки не пам'ятаю, які соцмережі. ВКонтакті? Здається, ВКонтакті. Чи то лайки, чи то підписників я накручувала. І мені здається, ти прив'язуєш свій аккаунт в програмі. А ну розкажіть, якщо ви знаєте. Тому що, наприклад, для мене дивно, така кількість підписників, ну це ж, знаєте, там не 10, не 15 людей. І всі оці індуси. Чи хто вони там? Це не активна аудиторія. Не знаю, де взяти ту сміливість, щоб почати нарешті про себе заявляти. М? Просто дуже смачний огірок. Домашній. Тепличний.
Смакота. Напевно, даємо повністю, правда? Давайте даємо. Я, наприклад, оці всі треш-контенти, аккаунти в Тіктоці, я ні за яким не стежу. Оця Діана, вона наче зараз спокійніша. Ніколи б не скидала гроші, ніколи не слідкувала. Типу, мені навіть не цікаво. Можливо, в цьому і моя проблема, що я нічим таким не цікавлюсь. Пишіть, який контент вам подобається, який контент вам по душі, що мені зняти в наступних відео. Я так хочу роли. Якщо скоро будуть роли, обов'язково на 200 підписників зніму. Так що обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки. Я вже бачу, як я тривожусь, я вже відчуваю цю тривожність через каву, бо зазвичай я собі дозволяю пити тільки зранку, бо потім оце починається. Неясно що. Хух, то що, підписуємося? Чим скоріше ви підпишетесь, тим скоріше будуть роли. Давайте, бо я вже дуже-дуже хочу. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Гарного вам настрою, сонячної погоди, мирного неба всім цьомики-бомики.